Всім добрий день, продовжуємо розбір задач першого пункту номер 31. Нам треба спростити значення ось таких виразів з ірраціональностями. Загалом ідея буде наступна: згорнути те, що стоїть під коренем, у повний квадрат. Чи то суми, чи то різниці. Давайте швиденько нагадаю, що повний квадрат у нас розписується ось у такому вигляді. Квадрат першого плюс або мінус подвоєний добуток і плюс квадрат другого. Відповідно, мені треба оце число 14 уявити як суму деяких квадратів, таких, що ось це у мене, ну, це мінус 2аб. Давайте подумаємо. <clears throat> 6 корінь з 5 запишемо як 2 на 3 на корінь з 5. І спробуємо просто цю комбінацію. Двійка є, нехай трійка це А, а корінь з 5 це Б. Тоді А квадрат у мене це 9, Б квадрат це 5. Якраз їхня сума дає мені 14. Таким чином, тут я запишу як 9 мінус 2 на 3 корінь з 5 плюс 5. Це під коренем плюс 9 плюс 2 на 3 на корінь з 5 плюс 5. І це під коренем. Тоді перше. Це у мене 3 мінус корінь з 5 в квадраті. Під коренем. Друге це 3 плюс корінь 5 в квадраті. Тепер ми не можемо просто зробити ось таким чином, тому що ми не знаємо, якого знаку у нас оцей вираз під квадратом. Саме тому загальне правило це ставити модуль. І так, модуль 3 мінус корінь з 5 плюс модуль 3 плюс корінь з 5 дорівнює. Тут у нас більше нуля, тому що 9, корінь з 9 це в нас 3, а це більше, ніж корінь з 5. Ну, а тут просто сума двох додатніх чисел, звичайно, що від'ємною вона бути не може. 3 мінус корінь з 5 плюс 3 плюс корінь з 5. Корінь з 5 знищується, і 3 плюс 3 це у мене 6. Переходимо до другого прикладу. 43 плюс 6 корінь з 50 Мінус 43 мінус 6 коренів з 50 дорівнює. Знову ж таки, 6 корінь з 50 уявляємо як 2 на 3 на корінь з 50. Ну і пробуємо. Якщо оце А, оце Б, тоді А квадрат це 9, Б квадрат це 50. В сумі воно 43, на жаль, не дає, значить оце розбиття нам не підходить. Ну, продовжуємо. Давайте подивимося, що у нас таке число 50, а це 5 на 5 на 2. Ну і спробуємо якось порозбивати. Ну, першим чином, що вкидається в очі? Що ця п'ятірка виноситься. Тобто можна вважати, наприклад, 2 на 3 на 5 на 15 і на корінь з 2. Якщо оце вважати А, оце Б, тут тоді 225, тут 2, ну, багатенько це. Не підходить, значить. Що можна ще? Ну, можна одну трійку залишити, одну п'ятірку під коренем залишити біля трійки, іншу залишити з двійкою. Тобто, нехай буде у нас отак от. Корінь 5 на 2, оце у нас А, оце у нас Б. Тоді 9 на 5 в квадрат А рахується 45, а тут корінь з 10 в квадраті це 10. Ну, ближче до 43, але ще ні. Що ще не пробували? Ну, давайте двійку до трійки кинемо, а п'ятірки залишимо між собою. Тобто це буде 2 на 3 корінь з 2 і на 5 на 5 під коренем це 5. Якщо це А, оце Б, то А квадрат це 9 на 2 18, а Б квадрат це 5 в квадраті 25, і їхня сума якраз дає 43. Відповідно, оце моє розбиття. Давайте так і записувати. 18 плюс 2 на 3 корінь з 2 на 5 плюс 25. Я зараз, звичайно, оці всі свої міркування приберу. Це можна робити на черниці. Це ж просто арифметика. І так, тут це буде 18 мінус 2 на 3 корінь з 2 і на 5. І плюс 25. Так, під коренем. Тоді у першому у нас буде 3 корінь з 2 плюс 5 в квадраті. А у другому у нас буде 3 корінь з 2 мінус 5 в квадраті. Знімаємо корені, маємо від першого модуль 3 корінь з 2 плюс 5, від другого модуль 3 корінь з 2 мінус 5. Перше, очевидно, розкривається зі знаком плюс, тому що сума двох додатніх чисел – це додатнє число.
Друге, ну, тут можна по-різному. Можна прикинути, що таке корінь з 2, це десь 1,4. 1,4 на 3 це десь 4,2, відповідно, зрозуміло, що це менше за 5. Або, якщо ми говоримо про точну перевірку, можна перевірити їхні квадрати. Піднести до квадрату, тут це буде 18, тут це буде 25. 18 менше за 25, а отже 3 корінь з 2 менше за 5. А отже тут модуль буде розкриватися зі знаком мінус. Ну, тобто за цим мінусом просто буде плюс. І тоді маємо 3 корінь з 2 мінус 5. П'ятірки взаємознищуються, виходить відповідь 6 корінь з 2. Приклад третій. Тут у нас корінь в корені. Тобто треба буде, скоріш за все, виділити повний квадрат отут, а потім ще й, скоріш за все, у нашому зовнішньому корені. І так, ну знову ж таки, 12 корінь з 2 я можу записати як 2 на 6 на корінь з 2. Розумію, що 6 в квадраті це 36, це забагато. У мене сума квадратів всього 17. Значить, треба, можливо, шістку розписати як, давайте отак от, 3 на 2 на корінь з 2 і подивитись у такому вигляді. Якщо, наприклад, оце я позначу за А, а оце за Б, тоді 3 в квадраті це 9, b в квадраті це 8, якраз дає мені 17. Ніякого загального рецепту тут немає. Доведеться підбирати. Ну, такі цілочисельні комбінації, звичайно. Тобто, ніде там дроби тут, я сподіваюся, що нам не доведеться використовувати. Хоча, звичайно, такі задачі є. Так, тільки на що я переписав так само. Так, тепер я можу записати це як 9 мінус 2 на 3 на 2 корінь з 2 і плюс 8. Ось у такому вигляді. Дорівнює. Так, оце можна прибрати. Дорівнює 6 мінус. Тут це буде 3 мінус 2 корінь з 2 в квадраті. Під коренем, і це все також під коренем. Дорівнює 6 мінус модуль 3 мінус 2 корінь з 2 дорівнює. Знову ж таки, можна порівняти їхні квадрати. Це буде 9, це буде 8, тобто трійка більша, це означає, що модуль буде розкривати зі знаком плюс. Отже, можна записати, так, це в мене модуль, це не 13. А 6 мінус 3 плюс 2 корінь з 2.
І так, ну а це буде просто 3 плюс 2 корінь з 2, ну і скоріш за все і тут ми можемо виділити повний квадрат. Да? Якщо ми оце уявимо як 2 на 1 на корінь з 2, оце А, оце Б, якраз одиниця в квадраті це одиниця, корінь з 2 в квадраті це 2, в сумі вони дають трійку, як нам і потрібно. Отже, тут ми можемо це записати як 1 плюс 2 на 1 на корінь з 2 і плюс 2. І оце у мене можна згорнути в 1 плюс корінь з 2 в квадраті. Ну і оскільки тут у нас іде сума, да, можна модуль було і не писати, зрозуміло, що воно буде розкриватися зі знаком плюс. Ну, тим не менш, давайте я одну дію зроблю. Запишу спочатку з модулем, ну а потім модуль зніму, тому що під модулем у мене стоїть додатня величина. І четвертий. Так, тут матрьошка ще більше. 3 плюс 5 мінус 13 плюс 48. Так, тепер давайте отут розставили, тут розставили, тут розставили, тут розставили. Так, я дозволю собі трішечки зробити ось так. Перша дія у мене це 13 плюс корінь 48. Бо таскати за собою багато. І так, знову ж таки, 48. По-перше, мені треба оцей коефіцієнт двійки дістати. Ну, 48 я можу записати, якщо як 2 на 2 на 2 на 2 на 3, мені здається. 16 на 3, да. Тобто одну двійку я дістаю, це буде 2 на 2 на 2 на 3. Ну, давайте спробуємо прямо в такому вигляді, да? Тобто тут це 2 на 1. Якщо одиницю я позначаю за А, оце за Б, 1 в квадраті це 1, а 12 в квадраті це 12. О, попав. Тобто 1 плюс 12 у мене 13 дає. Це означає, що тут можна так і записати 2 на 1 на корінь з 12 плюс 12. І так, тут тоді це буде 1 плюс корінь з 12 в квадраті. Знову ж таки, враховуючи, що величина під квадратом у мене більше за 0, я розкриваю одразу зі знаком плюс цей модуль. 1 плюс корінь з 12. І так, тепер давайте будемо робити другу дію. Друга дія це у мене виходить 5 мінус 1 мінус корінь з 12.
І так, це буде 4 мінус, а корінь з 12 можна записати як 2 корінь з 3. Ну і знову ж таки, давайте спробуємо прям найочевиднішу комбінацію. Одиницю я позначаю за А, корінь з 3 я позначаю за Б. Тоді А в квадраті у мене це 1, Б в квадраті це 3. 1 плюс 3 дає в сумі 4, це означає, що це потрібна мені комбінація. Тобто це нехай буде 1 мінус 2 на 1 на корінь з 3 плюс 3. І так, це можна записати як 1 мінус корінь з 3 в квадраті. 1 мінус корінь з 3 це, звичайно, від'ємна буде величина, тому що корінь з 3 це десь 1,7, ну або можна квадрати їхні порівняти 1 менше за 3. Отже, а це означає, що модуль у нас зніметься з протилежним знаком і буде корінь з 3 мінус 1. Ну і нехай третя дія, яка у нас отут є, я продовжу писати сюди. Це буде 3 плюс корінь з 3 мінус 1. Це буде 2 плюс корінь з 3. І що ми в такому випадку можемо тут зробити? Так, ну давайте подумаємо. Я там десь вище казав, що дробів не буде, да? Напевно, буде. Так, корінь з 3. Якщо я це можу уявити, двійку мені треба звідкись то діставати, зрозуміло. 2 виходить на 1 друга на корінь з 3. І тепер мені якимось дивом треба оцей добуток розкласти на два множники, таких, що сума їхніх квадратів дає мені двійку. Можна оцю двійку, наприклад, розкласти як корінь з 2 на корінь з 2. Так, тоді оце А, оце Б, тоді А квадрат у мене це 1 друга, а Б квадрат це 3 других. Да, в сумі це 2. Тобто дивіться, що я захотів, мені треба було, у мене ж оцей знаменник є, а відповідно, якщо я одне число буду залишати без знаменника, да, щоб воно при піднесенні до квадрату виходить ставало цілим, а інше зі знаменником, то тоді у мене ціле число не вийде. Ну, уявіть там собі 3 плюс 1 четверта. Тобто оцей знаменник 4, він мені буде все псувати. А оскільки мені треба, щоб у мене вийшло ціле число, Мені треба, скоріш за все, робити знаменник однаковий і сподіватися, що якимось там дивом, коли ми будемо додавати відповідні дроби, буде скорочення. Тобто я розбив оцю двійку на корінь з 2 на корінь з 2, бо в мене два множники, мені треба обрати а і б. І перевірив. Це, власне, я думаю, єдиний тут кандидат, більше всі інші знаменники будуть залишатись. Тобто там, якщо розбивати якось по-іншому. Не корінь з двох, корінь з двох, так, тут корінь з двох. Так, тоді ми, виходить, отут кажемо, що оце в нас дорівнює, ось як воно розбивається. Тобто це буде 1 друга плюс 2 на 1 на корінь з 2 на корінь з 3 на корінь з 2 плюс 3 других. Перевіряємо. 1 друга, 3 других – це 4 других, це 2. Корінь з 2, 2 скорочується, тут просто виходить корінь з 3, як у нас і було. Тоді ось це можна буде записати як 1 друга, точніше 1 на корінь з 2, плюс корінь з 3 на корінь з 2 в квадраті під коренем. Дорівнює. Тут, звичайно, у нас сума, тому модуль буде розкривати зі знаком плюс. 1 на корінь з 2 плюс корінь з 3 на корінь з 2. Ну і, напевно, треба до спільного знаменника це раз, а позбутись від ірраціональності це 2. Тобто отут давайте на корінь з 2, а отут давайте на корінь з 2. Це буде корінь з 2 плюс корінь з 6 на 2. Таким чином, відповідь на четвертий приклад ми отримали.